Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А ось цю красу, теж панетоне, я пекла по іншому перепису. Це я придбала, придбала доступ. Це був якийсь там марафон. Ну, фактично, <laughs> я в марафоні самому участь не брала, але просто переписи мені були цікаві і відеоінструкції. От, тому я просто більше розкажу, ну, якісь свої спостереження, але, звісно, не буду викладати перепис, бо тому що це не гарно, якби, бо, ну, та людина так, вона, звісно, не дозволяє передрук своїх переписів, навіть якщо ти за них заплатив. Ось, покажу, як підійшла, підійшла ця краса, цей панетоне за п'ять годин. Тобто через п'ять годин після того, як я сформувала і виклала форми, температуру я робила, тримала в духовці закритій і ставила постійно горня з кип'ятком, щоб температура трималася десь до тридцяти градусів. І, відповідно, бо не було в мене ніде більш можливості зробити вищу температуру, ніж двадцять два, тому прийшлося мені так ставити, і щоб вони підходили. І так п'ять годин підходили, сантиметр, півтора, як на якій, на якій чи в якій формі десь залишалося, і потім вони пішли випікатися. Ну і по структурі тіста, коли я замішувала, я відчувала, що все ж таки, хоч це теж панетоне, звісно, там дещо трішечки різні грамажі по всіх складниках, але і по структурі тіста я відчувала, ну, трішки не таке воно, і по густині, і по щільності, і от як воно дається при вимішуванні, та трішечки воно відрізнялося все ж таки від попереднього мого. Випікаю я при температурі сто шістдесят градусів десь сорок хвилин, але обов'язково міряю тим термощупом до температури дев'яносто чотири градуси всередині тіста. Якщо довше потримати, то просто пересохне ця серединка. Ну і ось така імпровізована підвішування обов'язково ще в гарячому вигляді. Я перевертаю завжди всі панетони і підвішую там до баняка, в баняки, макітру, тобто залежно скільки я їх печу, і от скільки мені вистачало, обов'язково підвісити, тому що тісто дуже ніжне, і якщо не підвісити, лишити як паску, то воно просто просяде і втратиться. На смакові якості навряд чи вплине, але зовнішній вигляд, звісно, що постраждає від цього, дещо втратиться. Ось, дірочки проколюю наперед. Тобто, перед тим, як формувати туди тісто, я проколюю дірочки і виймаю ті патички, і потім вже, коли спечеться, дуже легко і швидко вставити, набагато швидше, ніж проколювати в гарячому вигляді, і не так здеформується потім форма цього панетоне. І лишаю переважно я на ніч.
А зранку, ледве дочекавшись, дочекавшись ранку, треба скоро гонити і витягувати, і дивитися на ту красу, яка вона вийшла всередині. Видно, правда? Видно, що гарно підросло ще. Тобто в деяких, от якщо покрутити, там було сантиметр-півтора не досягало тісто, коли я ставила пектися. Але ось коли воно в духовці вже, воно відразу почало рости, і ось навіть там сантиметр-півтора в деяких місцях воно все-таки навіть аж вилізло поза форму. Не давала я зверху ніякої глазурі, нічого такого, ну, не, не дуже було часу в мене, і не завжди я люблю щось таке додавати. Та ось вирішила зробити просто так, такий варіант для себе гарний. Мало, мало би бути й так смачно. Розріжемо, подивимося, як воно вийшло всередині, що показує нам, яка структура всередині. Дуже-дуже цікаво. Хоч і печу не раз по одному і тому самому перепису, але все одно дуже цікаво, як воно виходить всередині. Ось така краса, вишні, як додаток, вишні і журавлину я давала там. Видно, що там, ну, багато дірочок, звісно, але от якщо так подивитися зразу, то сказати, я б сказала, швидше схоже до все ж таки паски великодньої, аніж до панетони. Нема таких великих тих дірок. Ну і покажу, <clears throat> порівняла мала нагоду якраз панетоне по перепису попереднього відео і оце панетоне зліва, те, що зліва, це те, що теперішнє відео, поточне відео, те, що я вам показувала, що ще воно було в вигляді тіста, та, яке підросло, ставила, пекла і розрізала при вас. Ось, тобто з платна рецептура, чи то там платний доступ до марафону і з рецептом назавжди, з переписом назавжди. От, я лишу, якщо захочете, хтось може захоче собі теж підписатися, бо в тої пані Іни, пані Інна з Києва, вона займається такими, багато в неї є дуже випічки різної, взагалі десертів, кондитерка, от, можливо, вам щось сподобається. Ось так для порівняння, але ще мушу сказати, що той панетоне, що справа, той, що я перший пекла, я вам показувала. Е, насправді тут мені так сталося, що я перетримала, ось він справа тут теж. Перетримала я, ну, дуже добряче, бо так запросила на святкування. <laughs> От, і я просто лишила, і воно занадто перебродило. Воно насправді не впало, але от коли я поставила, воно навіть пробувало підрости, і потім все-таки впало. Було переброджене. І оскільки я пекла два, в одному були такі просто величезні дірки, воно як ніби відділився низ від гори, від верху, та перестояло. Воно стояло в теплі в три, при тридцяти, там двадцять вісім тридцять градусів. Годин вісім, ну так довго-довго. Та. Тобто я би мала би його пекти годин на три вже раніше, бо я бачу, що воно вже готове. Але таке буває. Звісно, я його теж, ну, не викину нічого, абсолютно нормально, по смаку прекрасне. Можливо, та, від, по смаку дещо відчувалось, але не надто критично. Дякую вам за увагу.